Знімає.
Всім привіт! Ви на каналі Makan. Сьогодні ми з моїм однокласником Данилом проходимо такий паркур.
Всім привіт, друзі! Підписуйтесь на канал Данило Мата, це мій канал. Я хочу, щоб до 30 березня ми набрали як то? 20 підписників. Ще чуть-чуть залишилось, ще 3 підписника і все. У мене ще є канал Данило Плей, але там, де той аккаунт, в мене вкрали там телефон.
Та блін, я постійно падаю. Та ну, блін, а почекай мене.
Де ти є? О, я тебе щось не бачу.
Я не...
Я тебе щось не бачу. Де ти є?
Та, я...
А, все, бачу. Привіт! Зараз дивися, в мене є така одна емоція. Во.
У мене вона теж є.
Я тобі показав привіт.
Я знаю.
Давай, піднімайся. Вона вмерла зразу, бля. Yes. Так. Тихо, стоп. Я прийшов. А ти вмер.
Я ні.
Ти взяв сейф тут?
Що взяв?
Сейф тут взяв, бо я вже пройшов то іспитання.
Взяв.
Все, можеш проходити, бо я вже взяв те іспитання. Я йду, коротше, вже на одні штучки. Тут не знаєте ключ є. Бо я тут карту вже проходив. Відкрили, ідемо на інші іспитання.
Та ну блін. Я постійно проходжу, а що ти тупо автоматично. Тільки коли я підніму, то вони зразу. А коли їх нема, то вони не... Коли не...
Хлопчику, відійду. Ай, бляха, вмер. Короче, йти за тобою?
Можна йти, але можеш почекати.
Ай, бля. О, я зразу можу пройти.
Yes.
Бля. Треба чекати, поки хтось відкриє. Ти пройшов?
Може? Yes.
Є?
Так.
О, піднімайся. Я тобі скажу, куди йти за ключом, добре?
Угу.
Так, стань на той. І йди наліво. І бач там той сундук. Іди туди. Ні! Наліво, наліво, наліво. Там, де лівий сундук.
Сюди, типа?
Та. Той сундук, та. Взяв?
Та.
Та, відкривай. Все, йдем. Бери сейф. І тут іди, як я. Стоп, іди, як я. Ні.
Та я знаю, як тут проходити.
Тут можна читерити, просто йди отак от дивись. Так, отут. Отак. А, так. Ой, є. І отут от можна отак. А багато шансів, що ти умреш. Ну, я не вмер. Де ти є? Ти тут. Ага. Ой, а тут я вмію, тут. Я так проходжу на раз-два. Я пройшов з першої попитки. Я вже тут знизу.
Все, я тоже.
Маркіян. Йой, я чуть не впав.
Я тоже.
О, тут! <laughs> Тут я десь проходжу 20 хвилин. Тут у мене саме тяжкіше іспитання. Стій! Ти зараз мені тут завалиш.
А, я знаю це.
То я тут можу півгодини проходити. Бо в мене тут завжди.
Та...
То ти?
Я?
То ти зробив?
Я нечаянно.
Бляха, ну головне, щоб той чел не пішов. І ти перший, я після тебе. Бляха, той чел тебе тролить. О, все, в мене є місце зараз. Погнали. Головне, щоб той чел зараз не пішов. Ти? Ні, ну той чел!
Та.
Почекай, нікуди не йди, хай він перший. Та не йди нікуди, він зараз хай пройде з тою тіткою. Да не йди! Чекай! Поки вона пройде, він пройде. І піду я. О, він тепер їй мішати. А, ні, вона пройшла. Хай почекай, почекай, як хай той чел пройде. Та вийди звідти, щоб тебе шипи не забили. О, я кажу, щоб шипи не забили. Іди тепер ти, поки він не прийшов.
Він іде! Давай скоро! Я його не буду. Ні, буду знати. Тепер я попробую. Та я хто? Хто? Хто?
То точно не я.
Бляха, тебе тут чел пішов. Ти пройшов, маю? Давай, будь ласка. Будь ласка, пройди, пройди, він зараз не зачекає. О, молодець! Все, хай сам йде.
Є.
Все, йди. Ай. Хоч пішов, давай. Ну тай. Мене пропускають, дякую. А ні. Та дай я. Все, чекай мене там.
Добре.
Бляха, я забув, що мене два рази спускають. Так, я йду перший. Май терпіння ще. Я не маю терпіння, коли моє народження буде. Я програв. Хай йде. Добре, ти щось стоїш там?
То. Я біля рота.
Я прийшов.
Красава.
О, я тебе бачу, почекай мене там, почекай там.
Добре.
Він знов проіграв.
Сам зараз мене.
Так, є.
То я почекаю просто.
Yes. Yes. Ти де? Я можу знайти.
Пішли в рот.
О, тут це десь за півгодини. Мене просто прийшов. Я просто забув нажати на прыжок.
Я забув, що тут треба робити. Я, блін, думав, що жовті треба перестрибувати. Йо-моє. Уа!
Я долетів. Тут теж долетів. Там куди далі? Ага.
Не, будь ласка, та блін.
Долетів. Мав. Я долетів з першої попитки. Ну ні, з другої. У мене вже телефон нагрівся.
Не, давай, yes. Та Бля.
Ти мат сказав?
Я казав, блін.
А ти ще знімаєш відео?
Знімаю.
Ага. Добре. Я тебе тут чекаю вже.
А я не можу пройти.
Короче, давай я зараз умру. Ти чекай мене на спауні, добре? Я тобі... Де ти є?
Я полетів. А! Я.
Все, зараз буду повторяти за мною. Іди до мене. Дивись. Тут можна розігнатися. Ну так. І тут стій. Ну так, нормально. І тут почекай, і дивися. І отут вот так вот стоїш, і потім отак. Поняв?
Ага.
А бля, молодець, долетів і впав. Молодець, стоп, почекай. Я зараз там, да? Стоп, почекай мене там, добре?
Угу.
Даня, які секунди маю пройти зайцем? П'ять Саш. Я не написав ту карту, написав, все відкрив. Є! Так, тепер. Я залетів і отут вот. Отак. Молодець! Так, молодець. Зараз чекай. Ай, я не знаю, почекай мене там.
Добре.
Бо я не забув нажати.
Ні, блін, я нечайно випав.
Ти вбив? Ти вмер?
Так, нечайно.
Ну, коротше, роби, як я тебе вчив, поняв?
Ага.
Чого ж такі рукозор?
Та блін.
Ти вмер знов? А я тебе чекаю на... Я тебе чекаю на четвертому прыжку.
Добре. Ні, давай.
Ти залетів?
Стой, стой, стой. Є.
Що?
Ой, та блін.
Ай, тут тебе теж треба вчити. Я тебе чекаю тут, на п'ятому прыжку.
Добре.
Або ні, не на п'ятому, та на п'ятому, чи ні. Та, п'ятий, п'ятий.
Йо. Йо. Йо.
О, і от тут от дивись. Тут дуже тяжко. Раз, два.
Я чуть.
Ти долетів?
Та, я на міліметри чуть не впав.
Ти долетів?
Та.
Добре, почекай мене там.
Там ще один якийсь рок.
Так я побачу. Давай є! На міліметр не хватило. Почекай мене там, добре?
Та боже, я тут буду мільярд років чекати тебе.
Мама йде додому. Де не є? А, ти вже дійшов, почекай мене. Є. Ідем. Там живе.
Мене одні.
Ай! Ой-ой-ой-ой-ой.
Я не можу, я не можу.
Я ж вам говорив.
Тут можна по стінах пригати.
По стінах?
Я прийшов. Отут вже по стінах пригати не можна.
Я теж.
О, то ти випригнув?
Ні.
А, ні. Ти під низом ліфта летиш.
То ти в мене під низом ліфта?
Ой. Та я!
Першого разу буде.
Ти знову бочки проходиш?
Так. Мені не чувак, я просто бочки танці, бо мені чувак пішов, я шукав.
Це нереально пройти, коли ми вже пройдемо цю карту.
Як тобі нереально? Мені реально, я проходжу.
Я її теж проходив.
Та тут ще пару іспитань і ми пройдемо.
Йо, я чуть.
А я ні, я пройшов.
Та ну як?
Привет! Я тут вже. <laughs> Короче, я йду до динозавра.
Я тупо стояв і у.
Ідемо до дракона.
Ай!
Ти де є?
Лізу.
О, я бачу. Підемо до дракона. Він нас зараз грати буде. О, тут я десь. У мене було попиток 100. О! Першого разу. І тебе. Ти вмер?
Так.
То ж так легко.
Я тобі заставку аніме поставлю.
Я просто буду дивитися, як ти там ходиш. Бо я йому пачки тут відкриваю.
Аніме. Аніме.
Ти не можеш пройти?
Не можу.
Ти хоч колись так пройшов?
Проходив.
А заставка аніме.
А що ти зразу пригаєш? Підійди до кінця і все. Та я!
Ну, будь ласка, пройди вже то, дивися, як треба. От тут от став і пригнув. Будь ласка, пройди. То. Та дивися, як треба. Пригнув.
Угу.
Підійди чуть-чуть. Отак став. І пригнув. Давай, зроби. Ну як? Як тебе вчити? Давай. В тебе ще є 10 попиток, щоб пройти то, аби через 10 попиток все, я то, йду далі. Молодець, все, йди далі. Бляха! Перша!
П'ять, 4, 5, 5,
Нарешті.
Мене
Ого, молодець! І я вмер тобі. А ну в мене, слава Богу, там стоїть цей. Та бляха, я там забув засейвитися, почекай. Почекай. Та як я тепер тут теж не допригаю? Почекай, я до тебе зараз йду. Ти взяв там сейв?
Так.
Добре. А чомусь ти зараз заспавнив Ані? Добре, почекай, почекай, почекай. Є, ідемо. Я вже тут.
Я тоже.
А ти щось говориш з підписниками?
Ні. Ну, коротше, треба поставити лайк. За ці всі паркури.
Підписатися на канал. Зараз скоро відео закінчиться вже. Ми вже скоро пройдемо.
Угу.
Ти проходиш?
Так.
І тут те же саме, що там.
Ні, там гірше.
Я вже пройшов. Привет. О, тут вже легко. Все. О, а тут ти точно майже не пройдеш.
Дай тільки почуваю.
З Новим роком вас вітаю. Yes.
Yes.
О, все, зараз вже кінець карти. Все, піднімайся туди. Ну, дуже високо треба лізти. Чуєш, давай потім в майн попробуємо. Я тільки скачаю потім майн і давай попробуємо в майн зайти. Пограти.
Давай.
Поставте, друзі, лайк, підписуйтесь на канал Данило Майстер, Данило... Ой, Makan, і Максим ТВ і Віаплей. Це взагалі, ті, що ви дивитеся, підписуйтесь на них. Бо потім пожалієте, що на них підписалися, коли вони вже не будуть знімати. О, ти знову в мене під низом лізта.
А ти в мене теж. Я наверху ліфта, а ти у мене під низом.
Ладно, йдемо. Все, спускайся! Тут же іспитань немає, йдемо до фіналу. Фінал, фінал, фінал. О, Дракоша. Привіт. Дракоша. Алло, Дракоша.
Що надо?
Що?
Що надо?
А що він не говорить? Ладно, я шуткую, я знаю, що він не говорить.
Так я.
О, фіналчик. Я зараз тут буду пригати. Я зараз музичку включу і будемо тусити. Там можна включити музику. Все, ми в раю, ми в раю. Подивись, я тепер можу швидко бігати. І то ще. Уї!
Воу!
А знаєш, для чого ті ось штучки? Знаєш, для чого ті ось штучки червоні, сині?
Та, знаю.
Щоб ти коли падав, щоб він підстроювався. Дивися. Бачиш? Я підстроююсь. Ой, треба підстроїтись.
Дивися, я вже достроївся.
Я тупо в космосі. Я просто біжу.
Ладно. Давай вже прощатися. Всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також на канал Makan.
Давай.
Всім па-па-па-па!
Папа. Стоп, давай ще дискотеку устроим.
Що?
Давай ще дискотеку.
Що?
Та вот тут я диджей.
Ладно, я йду тут на початок карти.
Нафіга.
Ось. Побачите початок.
Я полетів, папа.